28 січня відмічається День відкриття Антарктиди. Антарктида – найхолодніший материк на Землі. Антарктида – найменш вивчений континент нашої планети. Ізоляція та екстремальні температури роблять Антарктиду не схожу на інші місця на планеті. Місцеві тварини прекрасно пристосовані до суворих умов. Життя тут існує на межі можливого. 12 дивовижних фактів про Антарктиду. Це найхолодніший, найбільш вітряний та сухий материк на планеті. Тут є місця, де не було ані дощу, ані снігу вже 2 мільйони років. Такі райони називаються сухими долинами або оазисами Антарктиди. В Антарктиді немає білих ведмедів. Але тут багато пінгвінів. Важко повірити, але колись Антарктида була тропічним континентом і може стати ним знову через викиди вуглекислого газу. Найбільший за розмірами айсберг відколовся від Антарктиди. Своїми розмірами він перевищив площу острова Ямайка. Найхолодніше місце на Землі – це високий хребет в Антарктиді, де зафіксували температуру на рівні мінус 93 градуси.
На крижаному континенті є діючі вулкани. Тут є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. В Антарктиді є водоспад з червоною, як кров, водою. Це пояснюється наявністю заліза, яке окислюється при контакті з повітрям. На континенті немає постійного населення. Тут розташовані наукові станції з 30 країн, зокрема й України. В Антарктиді немає офіційно визначеного часу. На дослідницьких станціях користуються часом країни, якій станція належить, або часовим поясом найближчої країни. Більшість метеоритів, які були знайдені за час існування людства, знайшли саме в Антарктиді. На цьому наша цікава подорож до найбільш віддаленого від центру континенту Антарктиду закінчена. Подорожуйте із задоволенням!